До вас більш практичне питання є стосовно нерухомості в Криму і реєстру, який заблокований по нерухомості. У людей виникають питання, а що робити з цією нерухомістю в Криму? Як продавати, купувати? Тому що ті дані, які ми маємо, то там віднайшли механізм, як це робити. По-перше, нерухомість виросла в ціні, в Севастополі вдвічі, кажуть. І просто робиться позика в банку під заставу нерухомості на один день. Ви не вертаєте заставу, йде в суд той, хто сплатив цю заставу, тобто надав, і просто суд ухвалює рішення про відчуження нерухомості.
Був прийнятий закон про тимчасово окуповані території, який визначає правовий механізм проведення угод з нерухомістю, яка знаходиться на окупованих територіях. По-перше, дійсно, мало того, що ми заблокували доступ до реєстрів в самому Криму, ми дали можливість проводити ці операції нашим громадянам, які мають легальні документи на материковій частині України. В тій самій Херсонській, Миколаївській області будь-яка особа, яка має право власності на нерухомість в Криму і хоче її продати, вона може провести операції легально в тому ж самому реєстрі. Що стосується тих правочинів і тих схем, які намагаються проводити в Криму, то Україна не визнає будь-які угоди, які вчиняються на території Криму на підставі російського законодавства. Це чітка норма закону про тимчасово окуповані території. І це в першу чергу спрямовано для того, щоб захистити саме права наших громадян. Тому що там мають нерухомість як жителі Криму, там мають нерухомість люди, які проживають на материковій частині України. І бачачи ті дії місцевої псевдовлади, яка проводить так звану націоналізацію майна, ми розуміємо, що тільки через невизнання тих правочинів, і вони не можуть бути визнані, тому що вони вчиняються окупаційною владою, і через надання можливості проводити ці операції на материковій частині України ми можемо захистити в правовому полі право власності наших співвітчизників. Більше того, що стосується тої схеми, яку ви озвучили, згідно закону про тимчасово окуповані території, справи, які стосуються спорів по праву власності на нерухоме майно, підлягають розгляду зараз судами міста Києва.